Світло, вода, тепло – це послуги, які нам надаються кожного дня. Проте не всі громадяни знають свої права, а також обов'язки ЖЕКів і не володіють інформацією щодо якісного надання житлово-комунальних послуг. Доброго дня! З вами ведучий телепередачі «Сам собі адвокат» Чепеш Мілан. Сьогоднішній випуск буде стосуватися житлово-комунальних послуг. Часто виникають несправедливі ситуації. Якщо ви не отримали гарячої води чи навіть холодної води, то як може ЖЕК за неї просити гроші? Саме тоді вам потрібно відстоювати свої права, щоб в майбутньому не платити за неякісні комунальні послуги. Законом України про житлово-комунальні послуги встановлено, що такі послуги – це результат діяльності ЖЕКів для забезпечення ваших умов проживання в будинках та квартирах відповідно до нормативів, норм, стандартів, порядків і правил. Закон виділяє наступні види житлово-комунальних послуг. Комунальні послуги – централізоване постачання холодної та гарячої води, відповідне газо- та електропостачання, централізоване опалення, а також вивезення побутових відходів. Послуги з утримання будинків і споруд прибудинкових територій, тобто прибирання внутрішніх приміщень та прибудинкових територій, санітарно-технічне обслуговування, освітлення місць загального користування, поточний ремонт, вивезення побутових відходів тощо. Послуги з управління будинком, тобто укладання договорів на виконання послуг, контроль виконання умов договору, послуги з ремонту приміщень, будинків, споруд. На даний час в місті Виноградів комунальні послуги з електропостачання надається Закарпаття Обленерго, з газопостачання Закарпаття Газ, з вивезення відходів А В Виноградів, централізоване постачання холодної та гарячої води, водовідведення, утримання будинків та їх ремонт Виноградівський ЖЕК. Саме тому ми вирішили розділити передачу «Сам собі адвокат» про житлові комунальні послуги на чотири окремі спецвипуски. Сьогоднішня наша передача буде стосуватися ЖЕКів, наших прав як споживачів та перелік всіх дієвих механізмів, як правильно захистити наші права в разі їх порушення. Запам'ятайте, всі комунальні послуги надаються споживачам безперебійно. Виняток становить час перерв на проведення ремонтних і профілактичних робіт, ліквідацію наслідків аварії або дії обставини неприборної сили. Але у разі застосування перерви ЖЕК зобов'язаний повідомити нас через засоби масової інформації про таку перерву не пізніше, ніж за десять днів з зазначенням причини перерви та її строк. Таке правило не застосовується в разі дії обставин неприборної сили. Житлово-комунальні послуги надаються ЖЕКом на підставі договору, який укладається з кожним власником квартири чи будинку. Однак, якщо ви є власником приватного будинку, який ви самі збудували, то ЖЕК не ма-, не буде мати ніякого відношення до вас, оскільки такий будинок не знаходиться на його балансі.
Так, на балансі Виноградівського ЖЕКу знаходяться зазвичай всі багатоповерхівки та інші багатоквартирні будинки, що колись були або являються в комунальній власності. Якщо у вашій домівці зберігся такий договір з ЖЕКом, уважно його перечитайте, а саме зверніть увагу на перелік послуг, які повинен надавати вам ЖЕК, та на ваші права у разі неякісного надання комунальних послуг. Якщо такий договір у вас відсутній або строк дії якого давно сплив, майте на увазі, що українське законодавство передбачає саме ваш обов'язок звернутися до ЖЕКу для укладання відповідного договору. Наша держава розробила типовий договір про надання житлово-комунальних послуг. Прочитати його можна в постанові Кабінету міністрів за номером п'ятсот двадцять дев'ять від двадцятого травня дві тисячі дев'ятого року або ж на сайті Т Р К «Виноградів». Як в договорі, так і в законі передбачається, що ви, як споживач, маєте право одержувати вчасно та відповідної якості житлово-комунальні послуги. Якщо ЖЕК не потурбувався про ваш будинок чи оселю і не надає в повному обсязі житлово-комунальні послуги, знижує їхню якість, ви маєте право не сплачувати вартості цих послуг або вимагати зменшення розміру плати за надані послуги. Законодавство України передбачає, що особа, яка регулярно сплачує ж- за житлово-комунальні послуги, але не отримує їх, має право звернутися до ЖЕКу із вимогою поновити надання послуг. Але потрібно не просто телефонувати до них, хто знущається над вашими правами, а діяти обдумано. Щоб засвідчити факт ненадання послуг, потрібно скласти відповідну акт-претензію щодо якості надання послуг. Без таких актів у кожному конкретному випадку усі з- звинувачення абсолютно безпідставні. Для цього телефонуйте в ЖЕК з метою виклику представника для складання такої претензії. Якщо ЖЕК надсил- не надсилає такого представника, акт претензії ви можете скласти без нього за умов підписання не менш ніж двома споживачами, наприклад, сусідами. Українське законодавство передбачає такі основні права споживачів комунальних послуг: право на усунення виявлених недоліків у наданні житлово-комунальних послуг, на зменшення розміру плати за надані послуги в разі їх ненадання або надання не в повному обсязі, отримувати від ЖЕКу компенсацію за перевищення термінів на проведення аварійно-відновлюваних робіт. А тепер ми поспілкуємося з мешканцями нашого міста про те, чи мали вони колись сутички з ЖЕКом стосовно неякісних комунальних послуг. Чи влаштовує вас якість комунальних послуг у вашій оселі?
Та не дуже. Не прибирают нас во дворе, не, не воду часто отключают.
А зверталися ви про захист ваших прав до ЖЕКу?
Нет, никогда не звертались, мы и не знаем, как звертаться.
Та, я би не сказав, що дуже-дуже влаштовувало, бо подеколи було і воду відключали, не предупреждаючи. І...
Чи звертались ви колись до ЖЕКу про захист ваших прав?
Ні, не звертався.
Чи знаєте, як звертатися до ЖЕКу?
Не знаю.
Не знаю.
Не знаю.
Дякуємо.
Приблизно.
Може, може, десь подеколи, ну, подеколи дзвонив, але вони не відповідали.
Чи влаштовує вас якість комунальних послуг у вашій оселі?
Та ні, не влаштовує. Звичайно, що не влаштовує, бо в нас тут дуже тече підвал. У підвалі все стоїть вода. Е, Давно не робили ремонт у нашому будинку, такий вже е, йдемо, боїмося йти, бо паде із того, із, ну, із зверху може впасти. Щось не влаштовує. Та ужас, і щось у нас тут вічно, тут вони якісь проблеми, та не можете ніяк докликати цих е, комунальників.
Чи знаєте, як потрібно звертатися в ЖЕК про захист ваших порушених прав?
Не знаємо, не знаємо.
Попереду велика відповідальна робота влади і громади міста для покращення життя пересічних виноградівців. Адже сьогодні громадськість усвідомлює, що лише дієвий контроль за прозорістю та доброчесністю владних рішень у сфері житлово-комунальних послуг може покращити життя виноградівців. А ще виноградівці не бажають платити владі за послуги, які лише декларуються, а не надаються вчасно та якісно. Якість життя пересічних громадян залежить від різних умов. Однак у першу чергу визначаються житлові умови, які багато в чому обумовлюються станом розвитку житлово-комунального господарства. Позаяк неякісне надання житлово-комунальних послуг, низький рівень поінформованості населення зумовлює зростання актуальності проблеми реформування житлово-комунальних послуг. Пам'ятайте, що у разі виникнення складних ситуацій з ЖЕКом з приводу надання комунальних послуг вам потрібно звернутися до фахівців у сфері права. Не забувайте свої права і вмійте їх захищати. З вами був телеведучий Мілан Чепіш. На все добре і будьте обережні.